Доброго дня, підписники! Сьогодні будемо пробувати наш монодиск. Ми от дещо змінили, кути змінили, конструктивно трішки змінили. І сьогодні будемо пробувати, як він тепер працює в нас. Так, ось так виглядає наш монодиск тепер. Ось бачите, як ми його завалили по кутах. Зараз ось таку ось зробили нехитру конструкцію. І зараз попробуємо. Так, ми зараз глибину виставили на всю, але, мабуть, що треба підмілити. Тут дуже твердо. Так, ну начебто все працює. Зараз ще попробуємо, звісно. Так, ну і тепер по такому no-till, так би мовити, фону спробуємо. Невидимий посів. Так, зараз ось ми скриємо рядок, побачимо, як лежить у рядку зерно. Так, ну ось. Задану глибину тримає добре, підкачали трохи нашу пневмоподушку до чотирьох з половиною атмосфер. Бо тут край поля, дорога. Ну ось, знаходимо. Поставили десь чотири сантиметри ми глибину, то так ми бачимо, так воно і є. Ну, можна сказати, що цей прототип сошнику вдався. Тепер зробимо їх більше і будемо вже випробувати в полях. Так, ну все, наші випробування можна вважати вдалими. Все у нас вийшло. Тепер ми знаємо, що ця конструкція має право на життя. Зробимо таких, мабуть, що чотири або навіть і шість штук. І поїдемо вже, мабуть, що, як завжди, до технічного. Поставимо нашу сівалку Січпро і вже побачимо безпосередньо в полі, як працюють ці сошники.
Ну а якщо вам цікаво, слідкуйте за нашим каналом, слідкуйте за новинами на нашому каналі, ставте лайки, пишіть свої коментарі.